Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати. А тут, а тут тяжко, діти, коли пустять в хату, то, зустрівши, насміються. Такі, бачте, люди, все письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать, може, й справді не так сонце сходить, як письменні начитали. Розумні та й годі. А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу, поглузують, покепкують та й кинуть під лаву. Нехай, скажуть, спочивають, поки батько встане та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами та якогось то Ярему веде перед нами у постолах. Дурень, дурень! Били, а не вчили. От козацтва, от гетьманства високі могили. Більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та ще й слави, того дива, співай про Матрьошу, про парашу, радость нашу, султан, паркет, шпори. От де слава, а то співа, грає синє море, а сам плаче, за тобою і твоя громада у сіряках. Правда, мудрі, спасибі за раду. Теплий кожух, тільки шкода, не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите.